Стан мостів на Закарпатті. Голова ОВА Віктор Микита терміново зібрав усіх голів громад.
Які заходи вживались? Тобто є міст. Кого інформували? Чому піднімаєте питання сьогодні, чого не піднімали питання рік тому назад, наприклад?
Не стало батька трьох дітей. У Мукачеві поховали бійця Віталія Клименка.
Дуже позитивна людина. Таких людей нема вже.
Смертельні укуси комах. Закарпатців закликають бути обережними.
У будь-якому випадку повинна промити це місце проточною водою, прикласти холод місцево.
Увечері третього серпня на Закарпатті сталася чергова трагедія на мосту. Загинула одна п'ятдесятип'ятирічна жінка і двоє травмувалися. У селі Кваси Рахівського району вони провалилися з висоти двадцяти метрів на підвісній переправі. Усі жительки Київської області.
Загалом, по моїм даним, було від шести до восьми чоловік одночасно на цій мостовій переправі, тому, тому міст не витримав. Можливо, це перенавантаженість одночасно перебування у локації певній спрацювала в тому, що частина його провалилася.
Голова Ясінянської громади Андрій Делятинчук, де власне і сталася трагедія, запевняє, міст туристичний і не був у аварійному стані.
Цей міст дійсно він не був аварійний, навіть якщо ви глянете на фото Д С Н С, ви побачите, що дерево є досить в такому білому стані. Тобто він не був аварійний, але він такий туристичний, в ньому досить часто рухались туристи. Ми маємо теж чіткий міст в Косівчику, так, де теж стоїть там обмеження щодо кількості людей одночасно. Ми маємо досить багато таких мостових переправ. Варто зазначити, що ми є гірська громада, і досить часто така переправа є єдиною переправою до, до будинків мешканців.
Загалом на Закарпатті вісімсот мостів і кожен потребує термінової уваги, аби більше жодної трагедії не сталося, запевнив голова ОВА Віктор Микита. Він терміново зібрав усіх голів громад і провів селекторну нараду, аби вкотре зауважити всім керівникам про важливість проблеми і почути про стан пішохідних та автомобільних мостів у населених пунктах.
Так само, як у Великому Березному, в Костринській громаді знаходиться п'ять підвісних містів, які також не знаходяться на балансі, і один не підвісний, такий, що люди переходять річку. В селі Кострино три, які буде резонансно, якщо їх закрити. Люта два, а також не є на балансі. Прошу якогось фахівця, щоб ми його обстежили, бо в мене в громаді немає ні одного спеціаліста, який би дав заключення тим тросам і так далі.
Єдине питання, не тільки до вас, у тих, у кого є таке, які заходи вживались, тобто є міст, кого інформували? Чому піднімаєте питання сьогодні, чого не піднімали питання рік тому назад, наприклад?
Тобто ви повинні, ще раз вам наголошую, питання не тільки до вас, пане голово Костринської громади, питання до всіх, що у вас, крім мостів, є ще інші виклики по безпеці, яких є дуже багато. Тому прошу після мостів також подивитися на інше. Відповідно, призначити людину, потрібно е, вам підтримка від Де Ес Ен Ес, ви звертаєтеся до голови районної військової адміністрації. Він, можливо, навіть своїм там розпорядженням чи листом інформує про це районного голову. Тобто вам не потрібно йти з цим питанням в Ужгород, в обласний центр.
Два тижні тому громади отримали завдання невідкладно створити комісії і перевірити поточний стан автомобільних мостів, які перебувають у них на балансі. Однак далеко не всі завдання виконали, тож довелося зібрати терміновий селектор.
Обласних коштів для того, щоб відновити, наприклад, цей міст, навіть на оцей один Вишківський міст, у нас немає. Це міст на балансі е, служби відновлення. Це він фінансується з державного бюджету. Що я можу як голова адміністрації сказати? Ну, я можу сказати, та я не можу фінансувати, це не моє все. Але знову ж таки повертаємося, тоді я стаю такий, як де, деякі голови територіальних громад, які кажуть, це мене не стосується. Але повертаємося до людяності, до того, що ми повинні робити все для того, щоб люди, не дай Бог, не попали там, ну, щоб міст не обвалився так само, як обвалився на річці Терес.
Інформувати людей про стан мостів, правильне проходження підвісних та пішохідних переправ необхідно в кожній громаді, адже дотримуватися правил повинні усі, не лише керівники громад, а й самі місцеві заради своєї ж безпеки.
Міст можна зробити ідеальним, але він буде утримувати десять-двадцять людей. І потрібна інформація для того, щоб тридцять-сорок людей не зайшло на цей міст, тому що він все одно обірветься і, і будуть жертви.
Сьогодні під час наради голова ОВА дав доручення терміново створити комісії із залученням фахівців Де Ес Ен Ес та протягом двадцяти чотирьох годин перевірити стан усіх пішохідних мостів, що перебувають у них на балансі. На ті конструкції, які потребують ремонту, невідкладно виділити кошти з місцевих бюджетів, а якщо необхідно, із обласного, аби привести їх до належного стану.
На Закарпатті туриста знову рятували. У районі гори Стій двадцятип'ятирічний чоловік з Вінниці травмував ногу і не міг пересуватися. З трьома земляками він збирав чорниці. На допомогу постраждалому вирушили фахівці гірських пошуково-рятувальних відділень Нижніх Воріт і Пилипця. Через відсутність під'їзного шляху до місця події надзвичайникам довелося ще близько кілометра добиратися до місця перебування туриста пішки. Рятувальники надали йому необхідну долікарську допомогу, після чого на квадроциклі транспортували до Воловецької районної лікарні.
Затримали заступника директора однієї з лікарень на Ужгородщині. Йому повідомили про підозру в одержанні хабара. Чоловіку вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. Прокурор подав до суду і клопотання щодо відсторонення підозрюваного від посади на час слідства. Наразі відомо, що за хабар медик обіцяв забезпечити позитивне рішення лікарсько-консультативної комісії, яку очолював. Йдеться про видачу медичних документів, на підставі яких особа могла оформити догляд за людиною похилого віку та отримати відстрочку від мобілізації. Триває досудове розслідування. Рятувальники Перечина ліквідували наслідки автотрощі. До служби порятунку надійшло повідомлення про Д Т П, яка трапилась на відрізку автошляху національного значення між населеними пунктами Перечин та Кам'яниця Ужгородського району. Легковий автомобіль ВАЗ двадцять один нуль п'ять з'їхав з автодороги в кювет, зупинившись поруч із залізничними коліями. Ані водія, ані пасажирів у салоні автівки не було. Рух потягів не припинявся. Рятувальники Перечина витягли транспортний засіб на узбіччя, тож далі з'ясуванням обставин Д Т П займаються правоохоронці.
Мукачево сьогодні у жалобі. Тут, у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері, віддали останню шану сорокавосьмирічному полеглому захиснику України Віталію Клименку. На церемонії прощання зібралися рідні, близькі, друзі, мукачівці та побратими.
Героєм був, самим добрим, самим ліпшим, самим найкращим батьком і, і чоловіком. Самим самим.
Разом колись служили. Дуже позитивна людина. Таких людей нема вже. Чим далі, тим менше і менше. В службі йшов перший і за собою тягнув хлопців.
Очень хороший семьянин, порядочный, трое деток, один служит.
Віталій Клименко народився десятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Був військовослужбовцем військової частини А сорок п'ятдесят шість. За бойові заслуги отримав звання майстра-сержанта. Хоробрий воїн багато років служив у сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді. першого серпня двадцять третього року, виконуючи бойове завдання, обірвалося життя героя.
Стискається серце і обливаються жертовні сльози за велику втрату, за цвіт українського народу. Сьогодні ми в молитовному порядку молитовно супереживаємо і молимося, щоб Господь убієнного воїна брата нашого, обійняв у свої обійми.
Сини Божі їх нарікає Господь іменно синов'ями, які своєю ціною життя, здоров'я, свого сну і так далі, і так далі стають на захист. І ну, Синові Божі, яке велике звання і Господь дарує цим мужнім захисникам. І таким був новопреставлений Клименко Віталій Юрійович.
У військовослужбовця залишилася дружина, з якою він прожив двадцять п'ять років, донька та двоє синів, один з яких служить у лавах Збройних сил України. Вічна пам'ять та слава полеглому герою.
Майже два гектари пшениці знищив вогонь на Берегівщині. У Вилоцькій тергромаді між селами Перехрестя та Карачин пожежа знищила стерню на площі трьох гектарів та пшеницю на площі майже два гектари. Причини пожежі та збитки встановлюють.
На Закарпатті від укусу комахи помер житель Берегівщини. Служба сто три інформує, для здорової людини укус бджоли чи оси безпечний. Втім, для алергіків рахунок йде на хвилини.
Від укусу комахи, ймовірно, оси або бджоли, помер тридцятишестирічний житель села Бене. По обіді чоловік допомагав знайомій збирати в саду абрикоси. Декілька ос, що роїлися навколо солодких фруктів, ужалили його в шию та голову. За кілька секунд анафілактичний шок і набряк. Постраждалого чимскоріш завезли до сімейної амбулаторії, що знаходилась неподалік. На той час він вже не міг дихати і серце зупинилося. Лікар миттєво розпочав реанімаційні заходи, ввів медикаменти, викликав екстрену медичну допомогу. За кілька хвилин бригада була на місці і продовжила реанімаційні заходи. На жаль, врятувати життя чоловіка не вдалося.
У літній період довгоочікувана відпустка може стати небезпечною. Відпочинок за кордоном, на природі та навіть біля річок завжди несе загрозу стати жертвою укусів різноманітних комах. За словами лікаря екстреної медичної допомоги, в зоні ризику діти, люди похилого віку та алергіки.
Треба визначити, коли в основному комахи можуть нас ужалити. Це періоди, весняний період, коли вони прокидаються від сплячки, та період пізнього літа, коли у них відбувається роїння та підготування до зимовки. В, коли, в якому стані вони можуть нас атакувати? Фізична активність людини, коли виділяється піт і вуглекислий газ, вони приманюють комах, а також яскравий одяг може приманювати комах.
На Закарпатті серед комах, що можуть нести загрозу, найрозповсюдженіші перетинчастокрилі, зокрема бджоли, джмілі, шершні та оси. Часто їх укуси можуть спричинити серйозні наслідки. Втім, закарпатці запевняють, знають, як діяти та коли варто звертатися до лікаря.
Видалити спочатку жало і звернутися до лікаря, бо не кожен переносить яд.
Якщо буде температура, якщо велике покраснення буде, тоді є спеціальні там аерозолі, є засоби для коли вже вкусив комах, там можна мазати там руки, ноги і таке.
Якщо проблема не проходить, то, звичайно, звертаємось до лікаря. А якщо, <laughs> якщо симптоматично допомогло, тому можна і обійтися і без лікарської допомоги.
В більшості випадків ми завжди п'ємо протиалергічне. Коли дуже це воно турбує, коли воно, так скажемо, опухло вже, то в таких випадках ми звертаємось обов'язково. А так мажемо, мазимо, щоб крем.
За словами лікаря, у випадку, якщо вас чи когось поряд ужалила комаха і починаються алергічні прояви, варто негайно викликати швидку та надати першу домедичну допомогу.
У будь-якому випадку повинна промити це місце проточною водою, прикласти холод місцево, змазати місце укусу будь-яким протиалергічним кремом або маззю та обов'язково прийняти профілактично антигістамінний препарат.
Реакція на укус може бути місцева, зокрема, це біль, почервоніння, загальна легкого та середнього ступеня, це свербіж, набряк Квінке та важкого ступеня, анафілактичний шок. В такому випадку зволікати з допомогою не можна, адже рахунок йде на хвилини.
Фармакологія не стоїть на місці, і багато людей, знаючи про свої проблеми із алергічними реакціями, які можуть виникнути, зокрема при укусах комах, знають про можливість застосування ін'єкції адреналіну. Вони продаються у спеціальних ручках адреналіну, які виприскують внутрім'язево тільки потрібну дозу, яка не може зробити, яка дуже рідко може зробити якісь побічні ефекти. І тому ці люди мали би знати про це і користуватися цими ручками.
Лікарі застерігають бути обережними та в разі навіть незначного погіршення самопочуття після укусу будь-якої комахи звертатися за кваліфікованою допомогою, позаяк не всі алергічні реакції проявляються одразу.
Тимчасовий пункт щеплення за підтримки МОЗ та ЮНІСЕФ працював у селищі Великий Березний на Ужгородщині. Фахівці тамтешнього центру первинної медико-санітарної допомоги проводили медичний огляд дітей від одного до сімнадцяти років. Якщо ж протипоказань не було, рекомендували провести імунізацію. В мобільному пункті нині щеплення комплексною вакциною ка пе ка отримала двадцять одна дитина. Це захист одразу від трьох небезпечних хвороб – кору, епідемічного паротиту та краснухи. Виїзди мобільних бригад планують масштабувати, аби охопити вакцинацією всі громади, в яких компактно проживають роми. Найближчим часом такі пункти розгорнуть у Перечинській, Чопській, Середнянській і Тур'є-Реметівській Т Г.
У Сваляві завершують облаштування житла для близько ста переселенців. Модульне містечко розбудовують навколо гуртожитку Свалявського професійного будівельного ліцею. Тут завершили облаштування десяти модульних будинків, що зводилися коштом фонду «Карітас Чеської Республіки». Завершили внутрішні роботи і в самому гуртожитку. Триває ремонт на даху будівлі. На черзі фасадні роботи і облагородження прибудинкової території. Загалом гуртожиток ліцею та модульні будинки можуть вмістити близько ста осіб. Свої двадцять вісім років закарпатець Йосип Сава зустрів на Херсонщині. Він очолює Центр розвитку та міжнародного співробітництва в Буштинській тергромаді. А цими днями разом з колегами ремонтує зруйновані будівлі в селищі Велика Олександрівка. Йосип каже, їхня команда працює тут більше тижня і виконала вже сімдесят відсотків запланованих робіт. За освітою він політолог, політтехнолог і фахівець з міжнародного співробітництва. Йосип переконаний, в цей важкий час важливо допомагати одне одному, адже ми всі українці. Група закарпатських школярів сьогодні вирушила на відпочинок до Угорщини. двадцять п'ять дітей, військовослужбовців і вихованців мистецької школи в супроводі дорослих проведуть кілька днів у місті Фенешлітке. За кордоном вони набиратимуться сил і отримують багато позитивних вражень, зауважила директорка департаменту освіти і науки, молоді та спорту Мар'яна Марусинець. Для них підготували цікаві розваги, екскурсії містом, знайомство з місцевою культурою і традиціями, а також інтелектуальні конкурси, спортивні змагання та багато іншого.